Золотий перетин, спідниця та панчохи. Що у них спільного? І чому ляжки Тосаки Рін вважаються еталоном? З вами, як завжди, Anime Watchman, і сьогодні ми з вами відповімо на ці запитання та дізнаємось, що таке зетай рьойкі. А перед тим, як ми почнемо, хочу вас про дещо попросити. Я вчора випустив відео про ромкоми, яке отримало по шапці за авторські права, тому YouTube вирішив його вам не показувати. Тож після перегляду цього відео, якщо вам цікаво дізнатися про свіженькі ромкоми, ласкаво прошу. Зетай рьойкі, або ж українською абсолютна область. Це невеличка область неприкритої шкіри між панчохами та спідницею. Але якби все було так просто, не було б цього відео. До чого тут золотий перетин? Ну, по-перше, як і в золотого перетину є конкретне співвідношення сторін, так і в зетай рьойкі. Ідеальним вважається співвідношення довжини спідниці, оголеної частини стегна та довжини панчох вище коліна чотири до одного до двох з половиною. Власне, як вам зараз на екрані показує Тосака. І власне, як людей зачаровують фігури, які підпадають під правила золотого перетину, такі як, наприклад, спіраль Фібоначчі, так і ідеальне співвідношення зетай рьойкі збуджує людську свідомість. Але насправді це відео не про зетай рьойкі. Це лише був привід, щоб поговорити про ляжки Тосаки. А щодо даної теми лише хочу додати, що не потрібно все присвоювати японцям і називати це японським фетишем. Сексуалізація панчох була всюди і завжди, і людей, які носять те саме ідеальне співвідношення, можна зустріти і в Токіо, і в Дубліні, і навіть у дитячій літературі. І до головного – ляжки Тосаки. Безумовний ідеал. Предмет поклоніння сотень тисяч фейтофагів по всьому світу. І в чому ж тут секрет?
と理解した わけ。
Отак стільки років я молився.
<laughs> いいよね。
Я поклонявся цим ляжкам, і боги почули мої прохання.
程よく鍛え られた足って のはさ、ラブり がいがありそうで実にいい。いって、うん。
Як ти посмів зачіпати святиню? З одним з аспектів ми вже, по суті, розібралися. Так, стегна даної цундери чудово вписуються в ту саму пропорцію. Однак спідниці та панчохи атрибут ну просто нескінченної кількості аніме-богинь. Однак саме стегна Тосаки стали культом і навіть мемом. Ну і насправді відповідь у тому, як навіть фейтофаги це розганяють, бо ті самі ляжки Тосаки вони називають.
Thick thighs.
Так, вся відповідь в канонічній соковитості тієї самої абсолютної області. Але чи насправді вона канонічна?
Ну, якщо подивитися на те, як Рін виглядала в оригінальній візуальній новелі, то ми можемо з впевненістю сказати, що там немає за що взятися, а отже ні. Однак це може бути наслідком художнього стилю Такеучі. Тож, щоб не бути голослівними, давайте звернемося до офіційних даних та порівняємо параметри Тосаки та, наприклад, Сакури. Зріст Рін сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів, вага сорок сім кілограмів, а бюст талія стегна сімдесят сім, п'ятдесят сім і вісімдесят сантиметрів відповідно. У Сакури, в свою чергу, зріст сто п'ятдесят шість сантиметрів, вага сорок шість кілограмів, а параметри вісімдесят п'ять, п'ятдесят шість і вісімдесят сім сантиметрів. Тож тут скоріше в Сакури соковиті ляшки, і вона явно ближче до надуманого еталону дев'яносто шістдесят дев'яносто. Хоча, враховуючи їх зріст та вагу, тут скоріше в обох немає за що взятися. Тож так, соковиті ляжки Тосаки – це не канон. І подарувала нам їх саме екранізація Unlimited Blade Works від Ufotable. Тож якщо ви в своєму чатику фейтофагів зустрінете адепта секти ляжок Тосаки Рін, який до цього бубнів про те, що Ufotable своєю мальовкою вбили атмосферу фейту, і взагалі Stay Night дві тисячі шостого року краще, то закрийте йому писка та нагадайте, завдяки якому тайтлу в нього є еталонні стегна, і кому він має бути за це вдячний. До речі, раз вже заговорили за чатики, мій підписник веде телеграм-канал Fate Ace Wing, де викладає меми, новини та фан-арти по Насоверсу, тож якщо вам цікаво, підписуйтесь, посилання буде під відео. І за такої нагоди також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде там же. Ну і друзі, сподіваюсь, такий короткий відеоролик зміг підняти вам настрій та був вам цікавий. До зустрічі в майбутніх відео, з вами як завжди був Anime Watchman, не забувайте підписуватись, па-ба!